Вибачте, будь ласка, читайте.
Для вихователів е, загальних груп в садочках зменшили навантаження з тридцяти годин до двадцяти п'яти годин. п'ять годин їм виділили на методичну роботу, але безпосередньо з групою вони працюють двадцять п'ять годин, повинні працювати двадцять п'ять годин на тиждень. Для того, щоб не зменшувати режим роботи садочків, меншу кількість, то цих п'ять годин треба розподілити якось, ну, це тижневе навантаження між вихователями.
Давайте я поясню простіше. Е, значить, дивіться, шановні депутати, Раїса Михайлівна,
Я хочу розказати.
дивіться, значить, розпорядок роботи вихователів дійсно скорочується. Щоб не скорочувати е, робочий день.
Ні, ні, але зарплата там збільшується, як я знаю. Давай, о, а ми ще їм преміювати будемо. Шановні, ну давайте якось теж переглядати. І при, їм зарплата збільшується. Ви ж цього не говорите? Зарплата збільшується їм на, на, на четверту
Що ми говоримо?
То це я не встигла сказати.
частину.
Це треба.
Ну так, ви перезбільшили зарплату, а потім вже розказували.
Ну, от бачите, а ви кажете, що це, ну то, ну то чекайте, ми, ми хочемо збільшити, ми
Це моя вина.
Ні, ну є збільшення, то нашого вже всі
їй даємо премію, тепер ми, в них збільшиться зарплата, а ми сидимо, вибачте, як лохи і махаємо пушками.
раз підняли, вже
Ну це не розумно.
Так, все, якщо, е, значить,
Починай Іван правильно.
зарплата збільшилась, прийду тут годину.
значить,
А ви ж кажете, що зараз всі будуть.
чого беремо? Ми що не беремо?
Це я Микола Івановичу робила зауваження, що він Сергій її.
Е, значить, шановні,
Зарплата.
Приймається.
значить, вибачте, будь ласка, скажіть, будь ласка, на який час зменшиться е, розпорядок дня?
Ви що не зараз я також питаюся, скільки дітей.
На годину?
П'ять годин зняли.
Час
П'ять годин в тиждень.
П'ять годин зняли.
перебування дітей в садочку зменшено на одну годину.
Да.
Чого?
Для чого зменшила? Яка, яка проблема?
Я не понимаю вообще. До чого
Дітей,
Батьки раніше будуть
ви ведете?
а, а то, що дітей менше.
приїжджати, робота раніше закінчиться.
Ну, скажіть, будь ласка, от як, якщо,
У кого дітей менше?
Ні-ні-ні.
наприклад,
Я...
Батьків.
дитина
Раїса Михайлівна,
Ні, ну то
він
значить так.
почекай.
погоджено, що він не скорочувати робочий час.
Я не понимаю, дітей менше. Все одно дитина, хтось працює на роботі, треба забрати дітей.
Як дійсно можуть люди прийти на роботу? На вісім люди менше на годину робочий день.
Ні.
І вже зменшили робочий день зразу.
Я так.
Так фінансувати
Я то дітей хтось працює, завтра вже дитини.
Давайте ми це питання вивчимо, а тоді будемо голосувати.
Я буде лишати роботу, а в тому люди захочуть на роботу.
Та ви на руку зараз так і готуємо, голосуємо. А потім ми побачимося.
Їм треба їхати чи куди.
Це не робота.
Шановні депутати, це питання вивчено. Далі, Раїса Михайлівна, поясніть.
Є пропозиція припинити і не виносити, і не будоражити людей.
Так я за що кажу, люди, ви ми вивчили, ви вивчили, це хорошо.
Є воно все нормально працює, і на сьогодні день нічого міняти там.
То ми ж його не вивчили, і ми голосуємо. Ми запитали, що?
Зарплату збільшили, які проблеми?
Ну от бачите.
Для чого?
Так це ж не ми видумуємо.
Якщо так, це вимоги всіма керівниками підприємств, задати питання скоротити робочий день, відпускати всіх людей.
Нарешті, нарешті пішов прогрес.
Е, добре, а
Ну це, ну,
Що за толк?
якщо це ми що, їм не можемо платити заробітної плати такої, як
це, це ми вчимо.
Так більше зарплату. Для чого ще
Да, нам значить
чи що?
зменшувати ще день?
красиво.
За те, що
Ми нічого
А що премії ми даємо?
збільшили зарплату, зменшити робочий день.
не збільшували.
Для чого ви думаєте, що працювали люди всі?
Людмила Василівна, скажіть, будь ласка, Людмила Василівна,
Що це не ми придумує, Олександр Олександрович.
А як же придумати, не придумати?
скажіть, будь ласка, а як бути малим супільським дітям?
Ну куди людям їхати дітей?
Вони через цей автобус шкільний більше вдома, як, як в садочку.
Ну, випустити ввечері чи зранку куди їхати дітей?
Що нам робити? Ну, дійсно, я свою завезу, но п'ятеро дітей не їдуть в садочок через те, що шкільний автобус. Або він два місяці поломаний, або в нас канікули три місяці, або в них
Не про школу
Людмила Васильівна, ключове слово шкільний автобус.
що? Чому? Я це розумію.
Ми нічого зробити не можемо. Ну давайте будемо купляти для Мар'янівського садочка.
То, то ви якось оприділіться, або садочки об'єднайте, або щось зробіть. У мене чому супільські діти відклеєні взагалі від світа Божого? Ну давайте виженемо це село, закриємо нахер, напишемо карантин. Чума свиняча, ще придумайте щось. А до кого? Чиї ми?
Автобуси шкільні, вони не повинні ви
Ми чи ні? Ми ваші чи не ваші?
Ну дивіться, Людмила Васильівна, ви,
Ми, ми не ваші, ну лікуємося за наші гроші, всі тільки не, не ми. Далі школа не наша, наша. Ну на ваші діти нам не треба.
ви пропонуєте, щоб шкільний автобус їхав пізніше, щоб дітей пізніше добирався?
Оприділіться. А чому завтра, дивіться, от елементарно, завтра дітей не можна було зібрати, завести в садочок, а тоді їхати кудись там вести дітей. Ні. Спочатку ми один клас веземо на якусь екскурсію, а всі решта сидять вдома. І школа, і садочки. Чому так?
Я цього не знаю, чесно, ну я не можу.
І ви не знаєте, і ми не знаємо, тільки всі читаємо смс від директорів. Садочок закривається нахер на карантин, школа закривається, один клас везеться на екскурсію. Що це робиться в нас?
Так, шановні,
Ваш садочок на карантин закривав.
Серйозно? З вашою допомогою скоро взагалі закриємо школу, школу і садочок.
е, шановні депутати,
Прям всі діти я винна.
А ні, я, напевно.
е, так, шановні депутати, давайте.
Може, давайте будемо закривати сесію.
Ще одне. Виділили кошти, я перепрошую, виділили кошти, там на ті ка пе ка, хорошо. Субвенції. Скажіть мені, на школи, на садочки виділили, на, скажімо так, на елементарні ті швабри, на ті санстанції виділили щось кошти чи ні?
На станцію проплачуємо все, що вони там приходять.
Звичайно, що виділено. Звичайно, що виділено.
Тоді якось виникає питання, чому діти в школах не мають рушників, мила, Саша, майже?
Проплачуємо.
Я вже сто раз вже піднімали це питання.
То ні, то чує, що вже виділили, питання куди?
Мільйон раз піднімали.
Чому діти не мають чим руки помити?
Та
Зараз,
Чому?
гігієни це вже піднімалось питання.
зараз, зараз школи будуть самі вирішувати, що їм купляти.
Ну якось дивно, ми теж так купляємо. Чому так?
І школи зараз будуть школи вирішувати і садочки, що їм купляти.
Стоп. Я... Це виходить, коли наша каденція кінчається, от тоді вже докупляти. На слідуючий як Бога. Ну, ну якось дивно, я чому пошмаркали. Все, вибачте, я не хочу, ви зараз я ну, вас.
Ніколи не начальник освіти, закрийте нахер хорошо.
Значить, то що,
Так, шановні депутати, я так розумію, що, шановні депутати, давайте вже доб'ємо це питання, будь ласка.
ну, це ж закон. Значить, нам просто треба збільшити видатки на всіх вихователів всієї територіальної громади на ставку і один і шістнадцять ставки. Це на місяць.
Так це ж збільшили.
тисяча триста гривень. Це як типу преміальні
Ні, це не
Ну то тільки що збільшили.
порахували.
то, це не то зовсім.
А що ще? Ще плюс менше?
Це ще плюс.
Ну тоді е, несіть першу пропозицію збільшити податки.
Ну давайте не будемо давати премії.
Всіх працівників кажуть, що збільшили податки на надходження в бюджет. І на, на основі цього, цього ми збільшимо видатки через надбавку. Наскільки будуть збільшені податки, настільки збільшимо і
Хорошо, ми можемо це питання рішення приймати?
Ну, це ж закон.
премії.
Я прошу.
Ви зрозумієте, і так нам за минулі сесії зачитували, що в середньому на, на, на одного працівника закладу навчального закладу півтори дитини. Ну то ж ще зменшити годину. Ну я, я не рахую, що там.
Зменшити години, збільшити зарплати.
Да. І, і тихий час зробіть довше. О. Щоб це було зовсім комфортно.
Ну, немає в законі про дошкільну освіту, скільки е, має бути дітей.
Я не розумію суті питання.
Просто одна група, дві групи і все.
Ні, я вас розумію, але скажіть, будь ласка, чим, чим це навантаження так люди? Ну, чим? На одного працівника пів, пів, півтори дитини, розумієте?
Ну, не, не ми цей закон, не ми цей закон приймали.
Але ми понабирали людей на півставки, зрозумієте?
При чому тут закон? Якщо діяти по закону, то тоді не потрібно підстави.
сто відсотків. Ми, ми понабирали на півставки людей.
Є закон, і згідно закону всі працюють. Для чого утворювати відділи і тому подобне? Мабуть, вони для того і створюють, щоб на місці розбиратися і що робити. А для чого тоді штати? Якщо всі працюють згідно закону.
Ну, працює садик до шести часов, хай працює. Як можна сьогодні
Е,
А ні- про це ж
зробити?
Добре.
мова не йде, що скорочувати іменно це.
Ні, зараз не йде мова про це.
А що саме скорочує?
Дивіться, Раїса Михайлівна, чим нам, от ми не приймаємо цього рішення, чим ми?
То для чого і виносити це питання? Щоб дрочити людей будоражити, щоб завтра піднімали питання.
А завтра буде блуд, повірте мені. Це мови немає, це сьогодні.
То для чого?
Ні- Нічого не скорочується. Вони все одно працюють.
То для чого ви виносите? Для чого ви будоражите людьми?
А що ж це, а суть, суть питання до що?
Я теж я думала, що
Де ця година дівається?
А що побудоражити людьми?
скорочується робочий день?
Що?
Додому возмущатися, що вам претензії виставляють.
Я думала, що скорочується робочий день.
У мене це, у мене люди приходять додому, що дітей вести, і робота, і вести, і нагальне питання.
Я не поняла, що теж скорочується? Просто, дивіться,
Та то ви читайте, нам не читайте того. То вам написано, не нам.
Просто, ну, простими словами, що тут змінюється?
Нам воно не написано.
Робочий просто законом ввели, що на п'яти, при п'ятиденному робочому тижні при, при десяти з половиною годинах режиму роботи вводиться дві і сімнадцять ставки.
Ще раз говорю, якщо ми би працювали всі по закону, то сьогодні штат селищної ради можна було б як мінімум на проценти сімдесят скоротити.
дві цілих сімнадцять ставок. Ну, значить, не приймає.
І всі б виконували все по закону, і не, і не треба було б тут нікого.
Бо закон
Да. А раз ми закон не виконуємо, тому створений і такий апарат. Правда, часом треба буде добудовувати селищну раду, бо вже не буде розрішати.
Всі не грубі, можуть дуже так.
Ну, хіба що так. На кожній сесії додаємо, вводимо, вводимо, вводимо.
Скажіть, будь ласка, дивіться, ми вже говорили, виступав шановний е, директор школи минулий раз.
А закон же то не міняється, він є, зберігається один.
І говорить, що всі працюють, штат набраний по, по штатному розпису. Ми ж всі прекрасно розуміємо, там є по половині ставки і, і таких переважно більше. Є це хочуть по ну, оптимізувати це діло. Ну що це таке? Ну не може людина займатися тим, ну це ж
Е, значить, дивіться, е, Олександр Олександрович, е, це е, питання буде виноситись на наступну сесію, напевно, щодо оптимізації.
це дуже важливо.
Тому що, тому що на сьогоднішній день е, на таку громаду, як ми, десять навчальних закладів – це дуже багато. І е, держава ставить питання про те, щоб створювати опорні заклади і е, філії.
Філії.
І філії.
Не скорочення.
От коли буде філія, тоді буде повністю скорочення штату по всіх школах.
Для
Так, шановні депутати, е, виклали питання Раїса Михайлівна, я так розумію, що хто за, за те, щоб підняти, що там, на, е, почитайте, Раїса Михайлівна,
Директор бухгалтер.
Ну, збільшити, е, збільшити е, навантаження
щоб я правильно поняла. Навантаження вихователів.
вихователів до, е, до норми дві цілих сімнадцять на е, п'ятиденний робочий тиждень.
Хто за це, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався. Рішення не прийнято. Шановні депутати, питання порядку денного вичерпано. Дякую.